Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Чим займаєтесь тут?
Завтра недільний день. Завтра в Білозірці храмове свято на великомученика і зцілителя Пантелеймона. Будуть люди, будуть, може, священники приїдуть. Неділя, тяжко священникам виїхати, але молитва буде. Ну, треба, щоб було святилище чисте. То вівтар наш. О, той кучеравий мені допомагає пилососити, семінарист. О, там вже звезли ми людям, е, які будуть на молитві. В обід зготуємо. Тут буде літургія служитися, ну, в вівтарі. Вже все підготовлено, красиво, гарно. О, ще отого, ще отого Дмитрику перейди сюди, забери, забери шашечку на теплоту. О, тут вона. Всім благословінь. На дев'ять годин акафіст, на десята літургія. Приїжджайте в Білозірку, буде порядок чистенько, гарненько.